Мої вітання. Сьогодні ми з вами розглянемо зростаючі та спадні функції. Отже, функція f називається зростаючою, якщо більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. По-простому, більшому х відповідає більше y. Дивимося, маємо функцію. Ось наше x, ось y, x більше, y більше, значить, функція у нас зростає. Йдемо далі. Функція називається спадною, якщо більшому значенню х відповідає менше значення y. Дивимося. Значить, беремо ми з вами х якесь, ось тут, y буде тут. Тепер посунули вправо, х більше, а y менше. Отже, така функція у нас є спадна. Запам'ятали, х більше, y менше. Гаразд. Наше завдання – знайти проміжки зростання і спадання функції. Дивимося ми з вами на функцію. Ви вже маєте уявлення, як та функція має виглядати. Якщо зростає, вона йде ніби догори, ось тут. Якщо спадає, то вона йде донизу. Ну і далі знову вона і зростає. Отже, на графік завжди треба дивитися зліва направо. Якщо зліва направо йде догори, то зростає, якщо зліва направо йде донизу, то спадає. Отже, проміжки зростання. Давайте уважно пропишемо, щоб ми запам'ятали, як ми записуємо ці проміжки зростання і спадання. Отже, функція у нас, давайте, хай буде зростає. Дивимося на наш графік. Зростає звідси сюди, але увага, ми завжди шукаємо з вами по іксах. Отже, звідси від мінус 3 до цієї точки, до 2. Увага! Крайні точки завжди включаємо і пишемо і. Дивимося, де ще зростає, ось звідси від 5 до 7. Отже, від 5 до 7 крайні точки включаємо і записуємо, що це х належить. Отже, по іксах шукаємо проміжки зростання і спадання по іксах. Тепер спадає. Де наша функція спадає? Наша функція спадає ось один єдиний проміжок. Ось тут вона у нас спадає від 2 до 5. Отже, від 2 до 5 крайні точки включаємо. Запам'ятали, пишемо завжди і, якщо кілька в нас є проміжків.
Знайти спадну функцію. Давайте будемо аналізувати, як виглядає взагалі графік. Нагадуємо, як виглядає графік функції, ми вже тоді дамо раду. Ага, х квадрат відняти 4. Це парабола віточками догори. Ага, вітками догори парабола, значить парабола частина зростає, частина спадає, значить відпадає. 2 в степені х – це показникова функція. Вона або зростає, або спадає. Треба дивитись на основу. Якщо основа більша за 1, то зростає. Двієчка більша за 1, то вона зростає. Але давайте нагадаємо, як виглядає графік цієї показникової функції. Ось через цю одиничку проходить і ось так догори. Тобто це у нас зростає. 2х плюс 1 – це є лінійна функція. Тут треба аналізувати по коефіцієнту число, яке стоїть коло х. Якщо це додатнє, то зростає. Якщо від'ємне, то спадає. У нас є 2, отже, зростає. Ну, виходячи з того всього, що маємо шукати спадну, значить це буде спадати. Але нагадаємо, як виглядає графік. Це звичайна наша гіпербола, 1 на х міститься ось тут. І як ми будемо дивитися зліва направо, дійсно донизу, донизу. Отже, вона спадає, але підводимо на області визначення. Так, пам'ятаємо, це важливо. Йдемо далі. Знайти проміжки спадання функції. Значить, увага, спадання, дивитеся на графік, значить, має йти донизу, значить, звідси сюди. Отже, спадає, якщо х належить, звідси починаємо по х, дивимося 1, 2, 3, мінус, так? І до цієї точки, до цієї, а це у нас є 0. Включно, і звідки почало спадати? Звідси і до цієї точки. Значить, тут у нас є 3, 4, 5, 6, 7. Отже, від 3 до 7 включно. Знайти проміжки зростання функції. Значить, функція має йти догори. Уважно бачимо, що вона у нас догори йде звідси до цієї точки. Тут у нас є 0, отже, зростає, якщо х належить від 0, умовно до цієї точки, ось тут рахуємо 2, 3, 4 з половиною, так? 4,5 включаючи.
Таке завдання у нас з вами. У нас умова каже, що у нас є функція f від x зростає. І нам треба порівняти f у точці, там, хай буде 6, і f у точці 12. Ми не знаємо, яка це функція, але в нас є умова, що вона зростає. А що ми знаємо? Що більшому х відповідає більше y. Де більше х? Тут. Значить, знак буде ось такий. Якщо за умовою сказано, що f від x спадає, так, і нам треба порівняти f у точці мінус 7 та f у нулі. Для спадання все по-іншому. Більшому х відповідає менше y. Х дає більше тут, значить знак ставимо навпаки. Наголошую на цьому, це є важливе поняття. Так, мова така. Функція зростає на проміжку від мінус до плюс нескінченності, є зростаючою, яке з наведених чисел може бути значенням цієї функції в точці х дорівнює 8, якщо є умова, що f в одиниці дорівнює мінус 2, а f в точці 9 дорівнює 5. Отже, дивіться, якщо функція зростає, нагадую, вона має йти ось так, догори, так? Тобто більшому х відповідає більше y. Якщо подивимося на число 8, 8 у нас стоїть між 1 і 9. Тоді наше значення має лежати між числами від мінус 2 до 5. Так, що це за число? Звичайно, що це є число у нас 3. Значить, відповідь до нашого завдання є 3. Отже, так коротенько ми з вами познайомилися по функціях зростаючих та спадних. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.